Дві картинки так, для початку, які повністю підтверджують вчорашній день про те, що є шалені диспропорції розвитку. Це одна країна, але зовсім різна ситуація. Чому так, я не буду зупинятися, я більш глибоко скажу про інші речі. І так, розвиток взагалі штука надзвичайно складна і дуже системна, але урбанізація є одним з елементів розвитку, без якого сучасний економічний розвиток і розвиток сталий не відбувається. Ви знаєте всі історію, пам'ятаєте ще з шкільного курсу про те, як розвивались міста і яке значення в розвитку світової цивілізації вони зробили. Так от, зараз трошки інша ситуація, ми знаходимося на трошки іншому етапі розвитку, і урбанізація грає свою особливу роль. Так, урбанізація – це і проблеми. Вчора ми про це також говорили, але проблеми ці різні, і реалізовуються вони, і розв'язуються зовсім різно по-іншому. Цю картинку я сьогодні буквально на перерві поставив, тому що одне запитання, яке сьогодні прозвучало з залу про дороги, мене трошки роздратувало. Я вирішив показати цю картинку. Дві різні країни, не буду їх називати, люди по-різному їдуть на роботу. Бачите? Це вони їдуть на роботу. Це не евакуація у зв'язку там з введенням надзвичайного стану. Їдуть вони на роботу з прилеглих територій до великого міста. Тобто ми бачимо тут ще одну цікаву закономірність, що міста починають поглинати приміські території і створювати агломерації, які перетворюються в великі точки росту. І це другий виклик, про який я скажу трошки далі. Якщо подивитися, вчора була ще одна дуже гарна фраза про кораблі космічні, які бороздять там простори. Так от, оце також з цієї опери. Причому кораблі до економічного розвитку. Цій картинці вже років вісім. Я думаю, що багато хто її бачив. Так от, отам десь щось світиться, це є міста. І отам утворюється якраз валова додана вартість, валовий регіональний продукт і так далі. Ви пам'ятаєте, хто трошки старший, пам'ятають, в радянські часи була така пісня «Широка страна моя родная, много в ней лесов, полей и рек». Але біда в тому, що люди не живуть в лісах, морях, полях і реках. Люди живуть в населених пунктах, переважна кількість в містах. Тому, е, якщо держава не приділяє уваги розвитку міст, то результати макроекономічних показників її прямо пропорційні тій увазі, яку вона приділяє містам.
Тут також Європа показана, ви дуже бачите гарно, як виглядає Україна. А от ще один гарний приклад – дві Кореї. Одна урбаністична і ринкова, друга аграрна і неринкова. Запитання є? Світиться тільки один Пхеньян на півночі, бачите? От. А Сеул – це фактично одна величезна агломерація, одне величезне місто. Е, країна, яка внизу, входить в десятку найсильніших країн світу. Країна, яка інша, ну, не буду нічого говорити. Тобто, якщо перевести ці всі картинки космічні в діаграми, то ви побачите, що валовий регіональний продукт глобальний по світу, по-перше, дуже нерозподілений, нерівномірно також, але він чітко стоїть там, де є міста. Так само, якщо ми говоримо про глобалізацію, то густина авіаційних рейсів також дуже чітко показує рівень розвитку країн, який залежить від їхнього рівня розвитку міст, вибачте. Ось знову агломерація. Чому цю картинку показую? Я підійду ближче. Межа міста закінчується отут. Але на загальну справу працює вся ця система. І як ви бачите, отам, де є дороги, навколо доріг якраз і появляються нові поселення, і якраз там починається економічний розвиток. Чому я цю картинку показав, також скажу трошки далі. Ну, ще трошки фактів. Якщо ми говоримо, що міста є, глобалізовані міста є центрами розвитку взагалі світової економіки, і візьмемо, подивимося валовий регіональний продукт, який створюється в містах і агломераціях світу, і візьмемо Україну як країну, уявимо собі, що це місто з населенням сорок п'ять мільйонів сімсот тисяч жителів, який має мало станом на початок реальної світової кризи за курсом сто шістнадцять мільярдів доларів валовий продукт, то Україна як держава стане після міст на п'ятдесят четвертому місці. Дуже показово. Тому що міста в тих країнах відчувають себе трошки по-іншому, ніж міста в Україні. Якщо ми візьмемо тепер, порівняємо на особу міста вже тепер, не країни, то ви побачите, що два українських міста, для яких Держкомстат рахує валовий регіональний продукт, Київ і Севастополь, знаходяться приблизно де і скільки вони утворюють чого.
Тобто, якщо подивитися, тепер дуже цікавий ще слайд. Якщо перевести це вже в Пе Ка Ес, в купівельну спроможність, валовий продукт, і подивитися, наскільки валовий продукт України відрізняється від більш розвинутих країн, ми побачимо, що це в рази. Але якщо ми порах-, побачимо з вами цифру, а, яку міста мають для свого розвитку, то ми побачимо різницю не в рази, а в сотні раз. І тут якраз вся таємниця цих проблем і буде. Я далі це покажу. А в п'ятдесят першому році відомий французький, е, економіст-теоретик Шарль Перру, е, зробив свою теорію, яка сказала, що саме міста і агломераційні утворення є точками розвитку міст, е, верніше держав, і показав, що, е, саме децентралізація фінансів, посилення ролі міст – це той ключ, який дозволить країнам розвиватись найбільш швидко. А світ і Європа це зрозуміли, а Україна чомусь ні. Якщо ви пам'ятаєте, ще в дев'яносто сьомому році, е, робилася перша спроба реформ, перша спроба децентралізації. Нарешті навіть був опублікований указ Кучми, президента України, про адміністративно-територіальну реформу. Це був досить величезний документ, де говорилося, вперше в Україні було сказано про те, що саме міста мають стати центрами економічного росту і саме агломерації повинні бути їх локомотивами. Там було написано, що потрібно прийняти закон про агломерації і так далі, і так далі, і так далі. Пізніше, в дві тисячі першому році, тоді прем'єр-міністр України Віктор Ющенко підписав розпорядження Кабміну номер п'ятсот двадцять один в двадцять першому році, де також було чітко сказано, що точками економічного зростання країни є саме міста і саме агломерації. Там чітко було про це сказано. Потім ми знов це забули. Ми забули про це і нарешті ми, здається, слава Богу, згадали про це нарешті знов в концепції регіонального розвитку до дві тисячі двадцятого року. Спод-, хочу вірити про те, що це вже нарешті серйозно, це не просто декларація. Ну, березка тут випадково, це так, ні, ні на що не натякає.
Пане Ігорю, до регламенту дві хвилинки ще.
Добре, я закінчу. Отже, які в нас є перешкоди, ми знаємо. Які проблеми з законодавством можете прочитати. Тепер подивимося на обмеженість, ще одна серйозна проблема, яка у нас є, обмеженість території. От дивіться, оце Одеса. Червоним межі міста. Тепер давайте, от уявіть собі, що ви інвестор. Ви захотіли прийти з інвестиціями в це місто. Скажіть, будь ласка, куди ви хотіли би прийти? В яке, ну, де б ви збудували свій завод? Якщо все місто практично забудоване. Ну, звичайно, ви би захотіли побудувати цей заводик десь на околиці міста, ну, наприклад, десь отут, правда?
Тепер скажіть мені, будь ласка, от якщо би ви були тепер міським головою, чи допомогли би ви інвестору отут збудувати завод? Тобто дати туди труби, вивести туди комунікації, щоб весь все управління економіки кілька місяців, тижнів працювало, і що? І нічого. Е, податки підуть в місто хоч якимось чином? Та дуже дотичним. Можливо, хтось з жителів міста буде там працювати. Можливо, тут будуть тратити в магазинах гроші, але що від цього отримує міська скарбниця і бюджет розвитку? Нуль. Більше того, навіть якщо ми уявимо собі чудо, що отут знесуть житловий мікрорайон і тут побудують завод «Тойота», то міська скарбниця від заводу «Тойота» для розвитку отримає практично нуль. Чому? Тому що в перший кошик попаде тільки податок на доходи фізосіб. Але це регульована величина. І якщо цих грошей і так є забагато, то це означає, що вони будуть вилучені. І більше їх не стане. Якщо, а всі інші податки, податок на додану вартість, податок на доходи підприємств і акциз, якщо такий буде десь там, все піде в державний бюджет. Тобто місцеві органи влади не зацікавлені цьому. Приміський розвиток наш дуже неподібний до цього, який тут є. Ще одна річ, не працює система добросусідства. Міжмуніципальне співробітництво як механізм, який є в світі і в Європі, в Україні не працює. Кожне місто бажає вивезти сміття за межі і висипати за своєю межею. І навпаки. Далі ви розумієте, про що тут сказано, про що йдеться.
Пане Ігорю, завершуйте.
Ну от, гроші. Зараз закінчу. Чи може розвиватися країна, в яких в містах видатки для виконання власних повноважень в Україні приблизно двадцять чотири євро в рік на особу? В Швеції це, ну, десь дві тисячі триста, в Німеччині дві тисячі рівно і так далі. Тобто в сто разів приблизно різниця, при тому, що різниця по валовому регіональному продукту між Україною і Швецією не є сто разів. Ви бачили цю картинку. Тобто в нас самоврядування і місцева влада просто принижується. Неправильно. От що про це каже Рада Європи. дев'ять тисяч адміністративно-територіальних одиниць України не мають коштів для здійснення інвестицій в інфраструктуру. Скільки в нас всього їх є? Близько двадцяти семи. Тобто третина країни практично не розвивається. Тобто ми вбиваємо курку, яка несе золоті яйця. В результаті ми маємо такі речі.
Тому що міста не можуть оновлювати свою інфраструктуру, і коло замкнулося. Міста не зацікавлені в економічному розвитку, взагалі не зацікавлені розвивати економіку і підприємства розміщати на своїй території. Міста не мають ресурсів і повноважень для свого розвитку, значить не можуть розвивати інфраструктуру. А якщо немає інфраструктури, ні один інвестор туди не прийде. Скажіть мені, хто з вас хотів би, наприклад, розташувати завод по виробництву, наприклад, мобільних телефонів, скажімо, в Алчевську, де все населення міста два місяці жило в Криму? Я думаю, що ніхто. І ви розумієте, що кожен серйозний інвестор, він працює як розвідуправління. Він збирає інформацію про інфраструктуру міст, тому що це безпека його бізнесу. І е, якщо два місяці жителі не працюють, тому що там порвало труби, чи так як в Суходольську е, всі отримали там дизентерію, гепатит, через те, що була знищена інфраструктура е, водонапірно-каналізаційна, то от чому в країні немає інвестицій, може й тому також. Отже, коло замикається. Немає інвестицій, держава не отримує доходів. Міста, зрозуміло, також не отримують. Ну, в результаті, як казав один з наших президентів, маємо те, що маємо. Ну і казначейство, нарешті, воно законсервувало біля шести мільярдів гривень. Я про це говорити не буду. А як можна розвиватися, якщо не можна ці гроші отримати? Ну і закінчу котом Матроскіним. Средства у нас есть, у нас ума не хватает. Це було сказано ще в радянські часи, був антирадянський, до речі, момент. Ну, але, по-моєму, з того часу дуже мало що змінилось. Що варто змінити? Зміни до адміністрати... до бюджетного і податкового кодексу, об'єднання, створення можливості об'єднання громад, адмін та реформа, децентралізація на принципах Європейської хартії, принципах субсидіарності і повсюдності місцевого самоврядування, створення трикутнику влада, бізнес, громада, доступні кредити, адекватна державна політика регіонального розвитку і сприятливий бізнес-клімат в країні. Отже, будуть реформи, буде зростання. Дякую вам.